Всім привіт, з вами Кіт. Ось і настав час для чергового відео про пригоди паладинки на шляху до шістдесятого рівня. Це hardcore челендж, де треба прокачати персонажа з першого по максимальний рівень без смертей. Минулого разу зупинилися на отриманні сорок п'ятого рівня, намагаючись вибити предмет з цих клятих дракончиків. Drop rate дуже слабкий, а завдання позначено як елітне. Хоча не тільки з потужних драконів падає айтем, але й з малих також. Тому, якщо ви боялися виконувати цей квест в одне лице, то в принципі він не складний. Головне не зривати еліту. А так як я знаходжусь в групі з воїном, то нам по коліна найвисочезніші гори. По факту ми били ящерок трохи більше тридцяти хвилин, і треба зрозуміти, що це удвох. На одного могло б бути близько години. Але маючи синю смужку досвіду, набрав десь чотири клітини. Дорогою до здачі квесту попросив допомогти ще одним. З опису він мав бути складним, але по факту звичайний елементаль сорок п'ятого рівня. Так, треба було б бити його кілька хвилин, але нічого особливого, тому дарма боявся. За виконання цього завдання дали перший аксесуар. Раз у тридцять хвилин він дає прискорення на сорок відсотків, тобто аналог спринта у розбійника, що дуже потужно для hardcore. Залетів до столиці, щоб скинути зайвий баласт з торбинок, та переплив до Терамору. Треба вже підняти уміння першої медичної допомоги, а для цього є спеціальне завдання. Потрібно за певний час вилікувати якомога більше пацієнтів, точніше втратити не більше певної мінімальної кількості. У навичках хілу я досвідчений, тому впевно і без проблем виконую квест, навіть підхилив парочку зайвих солдатів. Тепер можна вчити турнікети з двохсот двадцяти п'яти по триста. І поки я знаходжусь на континенті Орди, вирішив відкрити флайпоінт в Танарісі. Саме там планую прокачку з сорок шостого сорок сьомого рівня. Локація закачана мною до дірок, тож сюрпризів бути не повинно. Хоча грав я в основному на ЛК, тому все одно треба бути обережним. Місія виконана і повертаюсь у Східні королівства. Мені вже набридло, що квест на велетня в Аратії висить так довго, а так як це ланцюжок, то знайти групу мені не вдалося. Вирішив ризикнути, тим паче, що я вже трошки переріс цей квест, але кількість мобів все ж перевищила потужність паладинки. Протиснув bubble та забираю хоча б одного кобальта, отримую сповільнення і вимушений хілитись. Жесть, мабуть, іншим разом, поки дуже складно. Але жага випробувань не пройшла, і, повернувшись у Тернисту долину, йду грати в Тетріс. Хоч цей елітний бос і одного зі мною рівня, проте у нього хоча б немає такої свити, тож варто спробувати. Зачистивши околиці, щоб не було сюрпризів, кидаю виклик королю місцевих рапторів. Хепешка просідає, але у рамках норми, і хоч я не так сильно пробиваю його, проте вже зараз відчуваю своє домінування. Тому півхвилини обережної битви і ще одна еліта переможена.
Ввечері забіг на World Buff, після якого зібралася паті у собор Багряного ордену. Це останнє крило данжону, яке мені потрібно. Моби тут сірі, подекуди зелені, та я прийшов не заради експи, а щоб виконати завдання на потужну сокиру. Танк був непоганий, з фіолетовим мечем та крутими обладунками, тому ми спокійнесенько та без сюрпризів просувалися вглиб інсту. І хоч досвіду з мобів давало зовсім мало, проте вкупі з босами я отримав непогану прокачку. Тільки з останньої дівчинки було півтори клітини, тож відвідування подібних закладів дуже прискорює прокачку, але і шанси на швидкий кінець також піднімаються. Свою задачу тут я виконав, проте залишився ще на півгодини, щоб допомогти їм завершити весь данж, а не тільки собор. І ось моя винагорода – здоровезна сокира з потужними статами. Її має вистачити до п'ятдесятого рівня точно, а може й вище. Прописавши одразу її в макроси, почув звуки битви у таверні. Вирішив допомогти, але на той момент я навіть не відстрелив, що то завдання, яке можна отримати лише вбивши цю асасинку. Дуже поталанило, що мене додали у паті, і краплинка досвіду, і ще один виконаний квест на hardcore. Неподалік мав завдання на сороковий рівень, якраз після асасинки отримав. А мені ще й сокиру вкачувати треба, тож двох пострілів одним зайцем, як то кажуть. Скриню під шумок залутати мені не вдалося, але інші охоронці не агронулися, і вже добре. А цього діда все одно треба прикінчити. У скрині були тільки настійки, які, на жаль, давно вже не по рівню. Біжу здавати голову розбійника, як зустрічаю елементаля. Це був рідкісний іменний моб, що патрулює дорогу. На щастя, він мені на один зубок, і, розмолотивши його на камінчики, випали ще й непогані рукавички. Повернувшись у штормовій, спала на думку ідея зачаклувати мега-сокиру. Попитавши у гільдії про варіанти, зупинився на найбюджетнішому з актуальних – плюс сім до урону. І навіть цей невеличкий бонус коштував мені нехилої битви з хом'ячиськом за ті двадцять золотих. Ще й чантер попався також зі своїм тотемним завхозом і попросив чайові за те, що прилетів та зачаклував пушку за мої ж інгредієнти. Взагалі жлобство якесь, у сугільдійця клянчити грошенята. Але вимушений був відсипати йому парочку жовтяків, щоб карму не псував, тим паче, що хом'як мій поки в нокауті. Тепер час радикальних змін. Йду до вчителя та перекачуюсь у чистого Д Д, жодних калюж та абілок на щит. А тестувати цей мега-нубобілд буду в підземеллі. Побачив оголошення в чаті та сміливо рванувся назустріч пригодам, тим паче, що інс зелений для мене, якийсь там з голошкурими, точно не пам'ятаю вже. Було нас четверо, бо один перчик відвалився, а чекати ще на когось було мало сенсу. Не шкодуючи ману, я був на стабільному другому місці, а іноді виривався навіть на перше. З кумедного, що у сорок четвертого воїна була така сама сокира з ідентичною чаркою. Ось вона, популярність гарних речей. Це як ланоси, коли тільки почали завозити в Україну. Кожна друга автівка була Ланос. Ну або Nissan Leaf, якщо порівнювати з досить новими автомобілями.
З монстрів досвіду були одні сльози, але боси давали цілу клітинку, тому вже під кінець інста отримав сорок шостий. Ще хвилин п'ятнадцять і ми розбираємося з останнім босом підземелля, місцевим лічем. Хоч синя смужка вже закінчилася, проте ще дві клітини досвіду отримав. Прийшов на вивчення умінь, але цей одноокий Нік Ф'юрі обламав мене, майже нічого не було. Наступного ігрового дня відправився у Тернисту, адже тепер можна кинути виклик королю Банглашу, фінальному босу з ланцюжка Ернінгвея. Хоч котямба й був зелененький за рівнем, та для вірності зібрав пачку на його приборкання, адже той гад також викликає підмогу у вигляді своїх самочок. Звісно ж, це було easy, на відміну від піратів, що тусуються на кораблях ближче до піратської бухти. Залітати в одного туди була дуже ризикова справа, але корівка Таурен був поруч і думаю, що в разі критичної ситуації трошки допоможе. Я допомагав йому з мобами, а він мені. Проте через кілька хвилин прийшли друзі з альянсу та кинули запрошення у паті. Виявилося, що ми з однієї гільдії, але це був їх останній корабель, коли у мене перший. Та, на щастя, саме тут лежав свиток на ланцюг квестів Кортелло, тож можна сказати, що трохи пощастило. Я перейшов на інший корабель в надії на виконання основної задачі – ліквідації капітанів. Проте пірати зривалися пачками і кожного разу мусив тікати. А те, що вони мають однаковий з паладинкою рівень, додавало складності цій ситуації. Вирішив поки не ризикувати, а повернутися сюди, як той Таурен, наприклад, на п'ятдесятому рівні. Тим часом вирішив зганяти по квесту зі свитку, поки він не став сірим для мене. Прийшов на вказане місце і нічого окрім невеличкого містка не знайшов. Оббігши його кілька разів, побачив у воді предмет, що давав підказку. Дякувати розробникам, що написали аддон квесті, і не потрібно мучити мізки та Google, щоб знайти сховок іншого айтема. На цей раз дорога лежить в Терамор, і там треба йти майже через всю локацію до печери. Але мені запропонували піти в Зулфарак, що було просто супер пропозицією, адже той данж мені підходить по рівню прокачки, і я не так далеко від Танарісу. Тому вирішив відкласти похід за підказками на скарби Кортелю. Паті була нічогенька, п'ятдесят перший воїн-танк та сорок восьмий кіт-друїд. Після першого паку стало зрозуміло, що вони не перший раз тут і контролюють ситуацію повністю. На першому босі навіть не спітніли, дуже чолово розбиралися, та я навіть заролив намисто. Далі нас чекало найскладніше випробування у цьому поході. Спочатку треба вирубити боса на вершині цієї піраміди. Далі захистити ен пі сі від мобів, що сунуть хвилями. На щастя, далеко не всі з них елітні, та дамагу вистачало, щоб впевнено зачищати напади. Далі спускаємося донизу і ліквідуємо ще одного боса зі свитою. На цей раз вже з тими ен пі сі, яких врятували. Але наприкінці щось там не поділили і треба розбиратися з нашими минулими союзниками.
Спочатку фокусимо хіла, далі ДПСів, а танка на десерт. Для досвідчених гравців це вже щось на простому, та подолавши гавриків, рухаємося на фінальних босів інстанса. Це два тролі. На жаль, тактику я не запам'ятав, але там є різниця, якого з братів треба вирубати першим. Покінчивши з тролями, паті розпалася. Друїд з варом телепортувалися, а я, хан та Пріст ще планували добити скарабеїв та вийти з данжу через вхід, в надії, що моби ще не воскресли. Набивши скарабеїв по квесту, хан телепортувався у місто, а ми рухалися далі. Та Пріст був значно нижчий рівнем, і коли я вже телепортувався, загрив двох тролів. Якщо чесно, кілька секунд я витратив на оцінку ситуації та міг просто звалити звідти. Але це було б паскудство, тим паче, що на двадцятих рівнях я вже злив чорнокнижницю, а тут свій брат, світлий пріст. Тому вдягаю щит, змінюю ауру на захист та баф на відновлення мани. Також вимушений увімкнути баф на агро, бо хіл стягує на себе мобів. Здавалося б, усього два тролі, але лупасять непогано. Ось чому мало хто ходить в інсти на актуальному рівні, завжди на парочку вище. Я просів по мані, але чинець все ще мав більше половини. Впоралися нормально, але якщо б я був один проти них, чи Пріст зостався сам, то це було б фіаско. Дворф це чудово розумів і, добивши останнього троля, валимо одразу через камінчик. Порівнявши за характеристиками сокиру та поліарму з данжу, вирішив залишити першу. Хоч за атакою вона і слабша, проте має двадцять сили. А я паладинці вивчив талант, що збільшує силу від вже існуючої, плюс стамінка для виживання потрібна. Отже, нова зброя була злита вендору. Тепер час повертатися до скарбів кортелю. І дорогою через Тернисту віддам останній квест Ернінгвею. Досвіду відсипали добре, але лук чи рушниця паладинці не підходить за класом. Доповз до потрібного місця на мапі та очікував чогось більшого, аніж просто зграю рапторів. Наступна підказка була у печері і вела у high-level локацію, а сам квест позначався червоним, тож залишимо його на десерт. А поки повернувся в Тернисту та знайшов групу на ліквідування огрів. По-перше, із елітних мобів треба вибити якийсь там предмет, а ті бугаї накидують сповільнення автоатак на двадцять відсотків, та ще й луплять непогано, тому в одне лице це довго та дуже нудно. А на додачу є іменний огр, що в печері, і перший хлопець з паті порадив пошукати ще кілька людей, бо удвох не впораємось. Поки чекали паладина та чистили прохід до печери з іменним огром, вибили ненароком потрібний усім предмет. Але чувак був далеко і не встиг підібрати. Але то нічого, домовились, що після головного допоможемо йому. Виявилося, що наша ціль має двох охоронців, котрих ми і будемо зачищати першими. Дамагу від огрів було напрочуд багато. Дуже добре, що ми були не удвох, як я планував спочатку. Особливо той здоровий, за один каст знімав чверть ХП. Коли добили останнього гварда, більшість з групи мала менше половини життів, але чинець всіх підняв, хоч і злив ману під нуль. Та битва вже була виграна, і, допомігши нашому кенту вибити айтем з інших огрів, всі розбіглися по справам.
В свою чергу я відправився в Араті, спробувати подолати огрів самотужки. Квест вже давно був зелений, а паті так і не збиралося. З цими амбалами справа йшла швидше, аніж у Тернистій, проте все одно треба бути обережними, бо їх тут купа. Мені пощастило, і вже з першого огра випав потрібний камінчик. І знову я повернувся до кам'яного велетня з кобальдами, тепер вже з талантами на дамаг та нічогенькою сокирою. Спершу вирубаю мага, бо той найбільше лупить. Другий маг відстав трохи, тому переключаюсь на мілішника. Кріти після ворлдбафу вилітають кайфові, але все одно треба баблитись та лікувати артрит. Другий мінус, залишився третій і бос. Кріти знову летять, але бос втаптує мене у ґрунт, як бабуся колорадських жуків на городі. І, оцінивши ситуацію, вирішив не добивати останнього, а просто тікати, бо щось справа тхне несвіжим. В надії на допомогу веду кам'яного в поселення, але тут всім начхати, ну чисто моя хата з краю. Мана просіла, покладання рук вже віддав, але КД з першого баблу впало і я юзую другий. Через кілька секунд бахаю стан і тікаю. Фух, відвалив бугай. Але це вже щось. Я побачив шанс, що його здолати можна. Потрібно тільки почекати на спадання КД з бабла і можна влітати знову. Шкода, що всіх кобальдів не вирубив. І так, наша ціль лишилась тільки з одним мавпеням. Та треба бути обачним, бо навколо є інші монстри, та ще й патруль, від якого на ізі від'їхати. Тактика та сама, спочатку малий, а потім здоровило. Знову кріти, і тепер я вже сам на сам з горою. Виявляється, що лупить він не критично, сильно та часто, але в рамках норми. Для вірності лікуюсь, потім віддаю стан та випиваю зілля мани. Тепер все стає більш очевидним. Я на повних статах, а пухлий вже худіє. Під кінець віддаю bubble для впевненості, паралельно турникечусь та добиваю фозрука. Да, це було весело, не easy, але непогано. У момент здачі завдання на мене налетіла ще одна огумба, мабуть, його хлопець чи партнер, хто знає, але також еліта. На щастя, той був один, а моби навкруги не зірвалися, бо я вже переріс їх за рівнем. Відводжу його подалі від небезпечних ситуацій і під горою закінчую цю несподівану сутичку. Добре, що паладинка вища на чотири рівні, бо так то було б бобо. Поздававши ще кілька виконаних завдань, хапаю сорок сьомий. Тепер можна і в Танарі з'їхати. Дорогою лупанув стіпка і, не дивлячись на колосальну різницю в рівнях, він досить добре тримався, але патруль вписався за мене і не потрібно було використовувати bubble. А качаючись в Танарісі, знайшов забаговані куточки. Ось тут під навісом моби постійно евейдяться. Вони зелені і для паладинки навіть з глюками не є загрозою. Додатковою плюшкою були скрині, котрих дуже багато нахоботили бандити. Побачив боса і на куражі влетів бездумно, зовсім забувши про його охорону, а ще казав, що шарю по цій локації. На щастя, крити летять як бджоли на мед, тому, надававши копняків головному, від інших я просто втік.
А про пастку в цьому квесті я пам'ятаю добре. Прийшовши набрати водички, вилазять два здоровенних жуки. Та хоч я про них і пам'ятав, два моби сорок восьмого рівня – це вам не easy. Тож краще відводжу до невеликої гори, де більш безпечно битися, і там вже вирубаю. Ось вже друга скриня бандитів. А ось і третя, і таких було чимало. На жаль, рідко падало щось корисне, але хом'як радіє, тож хай буде. Далі, поки ще маю World Buff, пішов на узбережжя косити піратів. Їх потрібно багато, і окрім звичайних, треба кілька іменних зачепити, тож зараз саме час. Обмазавшись бафами, пішов одразу в чотирьох, звісно, сподіваючись загрити лише одного чи двох. Крутив хвостиком я дуже ефектно, але з першого разу не вийшло. Ну не дівчина я, не маю вродженого таланту, а результатом було три з чотирьох піратів. Все ж не безнадійний, раз не агронув усіх. Далі, по вже відпрацьованій схемі, контроль, щит з одноручкою і аура та відхил. Мінус один, проте я майже без мани. Випиваю зілля та вимикаю другого. Фінал вже близько і результат очевидний. Паладинка знову виходить переможницею з нерівного бою. Забігши неподалік у будинок, де треба залутати айтем, зірвав одразу чотирьох. Це капздець якийсь, як тут спекотно. Якщо б не високий рівень паладинки та бафи, скоріш за все не впорався б. А так помаленьку одного за одним розкидав бандюків по куточкам. Бафи, на жаль, закінчились, але майже одночасно з виконанням завдання, бо залишилось дві хвилинки та два капелюхи. Добивши квест і забивши торби по повній, треба вже йти в поселення та здаватися. На підняття рівня так і не вистачило, тому пішов на знайомих нам Немер Танах, що у Тернистій долині. Десяток зелених рівнем монстрів і сорок восьмий на базі. Шкода, що синя смуга закінчилась, було б в два рази швидше. Тепер летимо у штормовій за умінням. Сподіваюсь, цього разу дадуть щось путнє. Але ніт, тільки одне уміння та аура захисту від вогню. Взявши здоровенну паузу десь на тиждень, паладинка відновила смужку на рівень і тепер настав час летіти у внутрішні землі. Окрім квесту кортелю, я мав завдання з Тернистої долини, плюс додатково місцеві квести. Погріндивши зелені жижі, перебіг на узбережжя, де під самісіньким водоспадом мене чекало хом'яче щастя. За виконання квесту скарбів кортелю дають не тільки шість ка досвіду, а ще й торбу на чотирнадцять слотів. Це бомба, майже в два рази більша за мою на вісім комірок. А неподалік, як я й казав раніше, розкидалися пляшки з ромом. Їх тут погано видно і збирати потрібно по всьому узбережжю, але я тут сам і думаю, що вистачить. На щастя, мобів не було і я швиденько закрив цей квест.
Завдання почали закінчуватися і відправився в тліючу ущелину. Спочатку спробував пройти через Локмодан, але там була замкнена брама. Я ще з Б К пам'ятаю, що треба виконати ланцюг завдань на відкриття, тож пішов іншим шляхом. А поки чалампав, кинули інвайт Зулфарак. Як ми пам'ятаємо, прокачка в данжі – це норм, тому треба використовувати можливості. А подвійна удача була в тому, що в групі був чорнокнижник, що мене туди присумонить. Тож я спокійнесенько відкрив флайпоінт, понабирав завдань і почав придивлятися до мобів і локацій в цілому, бо за стільки років гри, а це більше п'ятнадцяти, я жодного разу не забридав сюди. Моби по рівню ок, їх багато, але вже час телепортуватися до групи. Дорогою зачепили іменного рідкісного моба, що пасеться на вежі. З нього випав плащик. Він не набагато кращий за мій, тому я прожав не відмовлюсь замість потрібно, але все одно виграв. І другий раз я б вам не показував проходження Зулфарака, якби не цей офігезний момент. Моби в кінці вирішили не йти хвилями, а налетіти цілою оравою, та ще й босів зірвали. Хлопці в паті сказали, що щось багануло, і сіднички у всіх стиснулися так, що й камінь буде м'якшим за наші дупи. Майже всі були без мани, я, оцінивши жорсткість ситуації, вже регенив по повній та допомагав хілу. Попутно думав, як його викручуватися, якщо буде зовсім спекотно. На наше щастя, ті ен пе ес, котрих ми рятували, вийшли на поміч і розбіглися трощити мобів, а додатково пощастило, що не помер жоден з них. Але ситуація була дуже важка, адже це для вас пройшло секунд десять-п'ятнадцять, а по факту ми кілька хвилин вовтузилися з тими тролями. Та закінчилося все перемогою. Цього разу вирішили подолати ще одного боса додатково. Це здоровезна гідра Газрілла. На неї є окремий квест, але там геморний ланцюг, тож у нас не було цього завдання. А прикол боса в тому, що вона підкидує вас до гори, і якщо не плавати у басейні, то можна дати дуба. Штука стрьомна, і проходити цю ящерку на hardcore – це вам не пуп шкрябати. Але наша Dream Team впоралася із цим випробуванням. Паладинка навіть отримала сорок дев'ятий, а ось лут був не по класу, тож хай розбійник тішиться. Взявши ще невеличкий відпочинок від Вову, знову оновив синю смугу і повернувся до тієї ущелини. Маючи дві години бафу, мене чекав непоганий грінд з виконанням кількох квестів. Трохи згодом виявилося, що цією локацією також шариться патруль, тому треба випасати цю банду, бо жопа буде синя. Коли косив мобів, залутав ключик, як виявилося, від місцевої вбиральні. А всередині був замкнений дворф, що наступним квестом попросив принести йому п'ятнадцять шматків шовку. Якась дуже ніжна в нього дупа, щоб шовком орудувати. Додатково попросив ще й розібратися з кривдниками, що його там замкнули. Якраз виконуючи його прохання, знайшов непритомного коротуна, котрий дав завдання провести його до безпечного місця. Почалося все більш-менш нормально, але тільки тому, що я підчистив зону, плюс був потужніший за рівнем.
Першу перешкоду подолано. Далі на нас напали двоє дворфів, якраз поки відпочивав мій замовник, ще й павук зірвався, але усі були слабенькі. І ось майже перед самими воротами виходу з локації на пагорбі показався снайпер і прицільним пострілом ліквідував свою ціль. Видно було, що працював профі, тому без шансів на порятунок. Збираю його рештки та полечу віддавати близьким у Ironforge. Дорогою заскочив у внутрішні землі виконати дуже ризиковий квест. На перший погляд нічого складного, треба оглянути алтар на вершині піраміди. Проблема в тому, що його охороняють двоє елітних високорівневих тролів. Але що ж то за hardcore без ризику? Якщо що, є bubble та покладання рук. Сподіваюсь, інших сюрпризів тут не буде. З першого разу не вдалося, трошки злякався і відбіг. Але ця спроба показала, що є шанс на виконання квесту. Тож другим траєм пробігаю крізь тролів, юзаю bubble і тікаю вниз подалі. На щастя, сюрпризів не було і завдання виконано. Повернувся в ущелину до замкнутого в туалеті дворфа і, віддавши йому шовк, отримав мегапотужний квест. За його виконання дають пояс на силу та ще й з шансом задамажити ворога. Це просто убер-плюшка. Не просто так бігав за шовком у штормовій. Далі трошечки грінду і нарешті здаємо всі виконані квести, щоб отримати рівень імені Михайла Грушевського. Це, друзі, мій абсолютний рекорд, та ще й дуже гарне число. Залишилось усього десять рівнів, тобто два відео. Ну, можливо, останні п'ять рівнів розтягну на два відоси, якщо буде достатньо контенту. Але я вже зараз можу сказати, що ті останні п'ять рівнів буду прокачувати на стрімі. Поки не впевнений, чи з камерою або без, проте розділити цей челендж з вами буде точно правильним. А наразі у мене все. Залишу паладинку відпочивати та набирати синю смужку досвіду. Нагадую про телеграм-канал, де анонсую нові випуски, хом'як кидає безкоштовні ігрові пропозиції та іноді спілкуємося в коментах. Дякую вам за перегляд, лайк точно вже стоїть. А з вами був Game Keet. Почуємось.